Так, усім привіт! Сьогодні корова ввечері прийшла з поля, принесла мені сюрприз. Тобто у нас на одній долі вимені мастит. Е, Розказую те, що роблю я, те, що особисто роблю я. В першу чергу ми знімаємо больовий синдром і набряк. Я колю їй кефен. Розрахунок нуль цілих три десятих кубіка на десять кілограмів маси. Далі мастимо живосептом, мастимо ми дійки перед тим, як маємо мастити глину з оцтом. Глина з оцтом ми розбавляємо, ми знімаємо зараз температуру вимені. Кефен знімає набряк і знімає больовий синдром. Поки що все. Завтра колемо ми антибіотик, тому що сьогодні у нас, на жаль, його немає. Ну, а звичайно, молоко йде на утилізацію. Я зараз оце все зроблю, замастю. Перед тим, як мастити оту долю вимені, я ще помастю живосептом, Делонг, доктор, хто ще є для того, щоб іменно дійки не чіпати. Ну, ось так. Це я розказую те, що особисто роблю я. Ну, зараз дуже багато способів, дуже багато різних. От, ну, мені це більш-менш подобається, саме оптимальний. Ну, ось таке у нас виходить. Глина, оцет. Головне це все розімняти. Ми зараз його все замастимо. Ну, ось так. Все, будемо лікувати. Всім гарного вечора.